Вальтер Скотт, Айвенго. Скорочено. Дія відбувається у давній Англії, за часів, коли країну завоював нормандський герцог Вільгельм. Саксонські ж феодали були майже винищені. До саксонського лорда Седріка приїздять гості. Він має дуже красиву вихованку леді ровену. Норман Бріан де Буайгільбер розповідає про лицарський турнір, на якому перемогу одержав лицар Айвенго. Зараз він у Палестині, де б'ється за визволення гроба Господня. Коли Айвенго повернеться, Бріан обов'язково викличе його на двобій та переможе. Але на турнірі з'являється Дездичадо лицар позбавлений спадку. На його гербі зображено дуба, якого вирвано з коренем. Він одержує блискучу перемогу над Бріаном. Свою винагороду, золотий вінець, він вручив леді ровені. Цей лицар і був Айвенго. У вигляді Пілігрима він повернувся до Англії. Шляхетний Айвенго врятував життя старому багатому єврею Ісаку, якого своєчасно попередив про небезпеку. Ісак позичив йому грошей, щоб придбати коня та зброю. Перемогу Айвенго на турнірі бачила прекрасна донька Ісака Ревекка. Гроші, які віддав Айвенго її батькові, дівчина повернула зброєносцю Айвенго гурту. Наступний турнір був неначе справжня бійка двох загонів. Багато лицарів було поранено, дехто загинув. Бріан та дужий лицар фронт Депеф були на одному боці, Дездичадо на іншому. Лицар позбавлений спадку ледве не загинув, та його врятував спокійний вершник у чорному, якого прозвали чорним лицарем. Загін Дездичадо одержав перемогу. Чорний лицар непомітно зник. Нагороду знову одержав Дездичадо. Як і в попередньому турнірі він не хотів відкривати свого обличчя, але знепритомнів з нього зняли шолом, і всі побачили шляхетне обличчя красивого юнака. Це був Айвенго. Вирішили, що він вимагатиме повернення свого замку, який подарував йому король Річард Левине Серце. Король Річард зараз у полоні, і його брат принц Джон віддав замок лицарю Фрон де Бефу. Виявляється, що Айвенго це Уілфред, син Лорда Седріка. Той мріяв одружити леді Ровену із знатним лицарем Ательстаном, щоб об'єднати під знаменами цих двох найшляхетніших імен усіх, хто хоче боротися за права саксів. Але Ровена та Уілфред покохали одне одного. Політика була Седріку дорожча за сина, тому він вигнав Айвенго з дому. Гадав, що, не маючи можливості бачити коханого, леді погодиться обвінчатися з поважним Ательстаном. Але вона близька родичка померлого короля Альфреда і сама могла б стати колись королевою. Але Ровена каже, що без Уілфреда краще опиниться в монастирі, ніж на троні, після турніру. Седрік, Ровена Ательстан повертаються додому через ліс, з ними Ісак та Ревека. За євреєм несуть ноші, де лежить його невідомий поранений товариш. На темній тропі всіх узяли в полон розбійники. Залишився тільки один слуга блазень Вамба, який розповів гурту зброєносцю Айвенго, що сталося. Полонених привезли до замку фрон де Бефа. гурт, Знайшов у лісі тих, хто погодився взяти замок приступом. Це були дивні люди: стрілець із лука в наряді англійського йомена, фермера, його товариші, теж непогані бійці, монах відлюдник, великий п'яниця. З монахом п'є та пригощається, співаючи пісні, чорний лицар. Об'єднує усіх цих людей любов до Англії, до її справжніх господарів, саксів. Леді ровену розлучили з лордом та почтом. Нерозбійники полонили їх, а фронт де Дебрасі де Брасі, та ворог Айвенго, Бріан. До кімнати Ровени заходить де брасі. Він пропонує ровені руку та серце. Вона відмовляється. Де брасі каже, що від неї залежить доля Седріка та його сина Уілфріда. Це Айвенго несли в лісі на ношах. Зараз він у замку. Якщо Ровена не вийде заміж за дебрасі, вб'ють і сина, і батька. Ревеку теж зачинили в окремій кімнаті у вежі. Єврейка. Вона не може сподіватися на чемне відношення. Стара жінка, що мешкала в тій кімнаті, каже, що вона колись була хазяйкою цього замку, але стала жертвою насильства. На ревеку, певне, чекає те саме. Бріан приходить до ревеки, вимагає, щоб вона стала його коханкою. Але ревека погрожує самогубством. Вона викинеться з вікна вежі та розіб'ється об камені. Тоді Бріан виказує їй свою повагу і каже, що може запропонувати їй шлюб. Так він, християнин, одружиться з єврейкою, бо належить до могутнього ордену, де такі речі дозволені. Звук сурми скликає усіх мешканців замку, їм надіслали листа, де вимагали відпустити всіх полонених. У іншому разі погрожували взяти замок штурмом. Переодягнувшись монахом, у замок пробирається блазень Вамба, нібито для того, щоб відпустити гріхи всім полоненим та помолитися за них. Він віддає Седрікові свій плащ, щоб той міг покинути замок. Седрік погоджується, бо сподівається врятувати друзів. Він поспішає, але його затримує Ревека з проханням допомогти пораненому полегшити його душу. Після того, як він відмовив єврейці, його затягує до себе стара. Що колись була хазяйкою замку. Жінка впізнає Седріка і розказує йому, як уся її родина була винищена. Вона грішна, залишилася живою та вдалася до помсти. Вона тоді ще приваблива, зробила все, щоб посварити батька з сином. Син убив батька та одержав від жінки гріховну нагороду. Седрік нарешті йде до виходу. Фрон Де Беф дає Монахові цидулку з проханням про допомогу. Її треба віднести до сусіднього замку. Довгенько довелося б чекати на ту допомогу. Ревека ходить за пораненим Айвенго, ніжні почуття бентежить серце єврейки. Але лицар думає тільки про леді Ровену. Господарі замку дізналися, що замість Седріка, його блазень, вони погрожують йому страшними тортурами. Той за звичкою жартує навіть перед смертю. Але стратити його не встигли. Стрільці Йомани, Чорний лицар та всі інші пішли штурмувати замок і одержали перемогу. Допомогла їм божевільна стара, що підпалила замок. Фрон де загинув у полум'ї. Бріан викрадає Ревекку. Вона молить його врятувати Айвенго та її старого батька. Лицар не хоче її чути, кидає на плече та намагається вивезти на своєму коні. А Тельстану здалося, що Бріан викрав леді ровену. Він кинувся на допомогу та від удару мечем упав на землю. Дебрасів дався у полон чорному лицареві. Той прошепотів на вухо своє ім'я, і дебрасів вислухав його з величезною повагою. Після перемоги Седрік нагородив вірного гурта, дав йому волю та ділянку землі. Чорний лицар пообіцяв свою службу йоменам з лісу. З'ясувалося згодом, що чорний лицар то король Англії, Річард Плантагенет, Левине Серце. А хто ж були ті йомени? Читач певне здогадався раніше, ніж автори вирішили відкрити таємницю. Це був славетний Робін Гуд та його друзі. У полоні Бріана знаходиться нещасна ревека. Її звинувачують у чаклунстві. Це за те, що вона знається на лікарській справі і багатьох урятувала від смерті східним бальзамом. Ревека відповідає дуже гідно: вона не клянеться та не плаче. Хтось сунув дівчині у долоню папірець. Проси захисника. Був у ті часи такий закон. Суперечку міг розв'язати двобій. Якщо знайдеться той, хто стане захищати Ревеку, та якщо він переможе, вважатиметься, що це сталося по волі Бога, і вона невинна. Ревека посилає цидулку до Айвенго. Він ще не здужає, але поспішає на допомогу та одержає блискавичну перемогу над Бріаном. Той помирає від серцевого нападу, коли Айвенго вже підняв кинджал для рішучого удару. Так власні пристрасті звели Бріана у могилу. Ревеко відпустили. Люди, яких ця милосердна дівчина вилікувала, радіють. Річард Левине серце збирає військо, щоб знову зайняти королівський трон. Війна та політика не заважають йому замовити перед Седріком слівце Цезару Вену та Уілфреда. Седрік не може відмовити королю, але каже, що леді повинна носити жалобу по загиблому нареченому. У ту ж мить з'являється сам загиблий наречений Ательстан. Він не загинув, а знепритомнів. Вороги намагалися затримати його, але він повернувся до друзів. Шляхетний Ательстан охоче поступається шлюбом з Ровеною, бо він знає, кому належить її серце. Айвенго одружився з Ровеною. Та багато років чесно та віддано служив своєму королю Річарду.